Кременчуцька газета за підтримки мережі будівельно-господарських маркетів «Віста» та торгової марки «Фаро» організувала конкурс на найкращу клумбу Кременчука. 20 липня конкурс було завершено, тому зараз ми представляємо вам клумбу, яку особисто відмітили наші партнери.
Ми, ну як приїхали сюди, я вже четвертий рік тут нахожуся у Кременчузі. Дуже город мені теж подобається, теж весь у квітах, гарний дуже. І четвертий рік ми вже тут живемо, і ось ми вирішили облагородити эту нашу територію.
Які секрети та особливості по догляду за квітами на вашій клумбі ви використовуєте?
Ну, дело в том, что мы переселенцы, все организовались, гроші зібрали, нас ніхто не заставлял, как говорится, и организовали, толока була, вийшли на субботник этот, на толоку, привели территорию в порядок, ездили за розами в питомник и посадили эти розы и ухаживаем. По мере возможности вот каждый прикладывает свои усилия.
Тут висаджені тільки троянди чи є ще якісь квіти?
Есть петушки очень красивые были, и эти петуньи, да, тут багато, чернобривцы, ну, просто, понимаете, розы, ну, такой благородный, красивый цветок, он цветет все время, украшает. Ну, все цветы красивые, но розы, конечно, есть розы.
Які квіти ви плануєте ще висадити на клумбу, а які взагалі не будете висаджувати?
Ну, будем стараться, самые красивые, которые. Мы, конечно, усім дуже подобаються рози. Рози. Ну, петушки теж гарні були. Та, кожна квітка по-своєму гарна, но роза є роза.
А хто підтримує та допомагає вам займатися цією клумбою?
Тут всі разом мы, понимаете, вот у нас тут женщина была, ну, она и есть уже в возрасте, Зинаида Макаровна, да. Она, конечно, в этом году немножко меньше, потому что уже по возрасту, но так она активная, и она, конечно, занимается, помогает. Мы спрашиваем, как что надо сделать, где прополоть, где подрезать, где удобрить. Вот. Она как бы у истоков была.
Ми звернули увагу на те, що кожен, хто проходить біля наших клумб, він обов'язково зупиняється для того, щоб помилуватися фарбами наших квітів, вдихнути аромат троянд. Серце від цього стає добрішим і теплішим. І ти розумієш, що Життя триває, і що воно прекрасне, незважаючи ні на які перепони.
Скільки коштів ви витратили на свої клумби цього сезону?
Цього сезону близько 3 тисяч, там, або може трохи більше. Така ж сума була і в прошлому році. Тобто ми кожен рік поповняємо наш розарій.
Наші партнери, мережа будівельно-господарських маркетів «Віста» та торгова марка «Фаро» особисто відзначила вашу клумбу. Вони підготували вам цей солодкий подарунок та бажають вам успіхів і наснаги в майбутньому з вашою клумбою.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую, дякуємо, щиро дякуємо.
Надо угощать всех. Дякуємо.